Вечір. Мені дуже приємно сьогодні, що ми проводимо разом наш вебінар. І сьогодні у нас багато різних новин. Знаєте, сьогодні був в офісі і зустрів наших партнерів. І ви знаєте, дуже приємно, коли наші дистриб'ютори, вони повертаються до тебе і кажуть: "Господі, яке щастя, що є компанія Forever, яке щастя, що, що є працівники компанії Forever, що у нас є цей бізнес". І це було трохи несподівано, але дійсно воно неймовірне. І я, е, моя величезна подяка всім нашим партнерам, які, незважаючи на такі тяжкі умови, які є в Україні сьогодні зараз, ми все рівно робимо щось гарне для себе, для своїх сімей. Ну, тому, тому ми проводимо сьогодні наш вебінар. І для початку закінчився місяць, і ми вітаємо сьогодні наших топ двадцять українців за жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року по неменеджерському об'єму. І так, Бронський Ганна та Михайло, Шавхай Олександр, Чада Йосип та Ормаш Рената, Міхальова Олена, Михаленка Інна, Савлович Сергій, Волошина Раїса, Тарасюк Майя, Товт Габар, Крижня Інна, Гофман Марія, Криворот Інна, Оксененко Ірина, Товт Анастасія, Харченка Юлія, Супрун Тарас і Наталія, Мельничук Наталія, Жирова Валентина та Андрій, Гонтар Богдан, Синяєва Олена. Ну, це чудово, і ми вітаємо наших е, переможців за е, не, не менеджерським об'ємом. І зараз ми вітаємо по загальному об'єму за жовтень місяць. І е, спочатку з першого по двадцятий лист е, я зачитую. Савлович Сергій, Міхальова Олена, Товт Габар, Рябиць Олена та Римар Михайло, Чада Йосип та Ормош Рената, Кириченка Юрій, Бронський Ганна та Михайла, Жирови Валентина та Андрій, Михайленко Інна, Шовгай Олександр, Гофман Марія, Волошина Раїса, Супрун Тарас і Наталія, Матвієць Ігор і Людмила, Харченка Юлія, Іванови Ігор і Марина, Тарасюк Майя, Товт Анастасія, Кархут Інна і Репетько Євген. Тому вітаємо е, наших переможців. І це чудово, що у нас рухається далі бізнес, і ми будемо все робити для цього, щоб його прискорити і збільшувати. Ну, е, Також у нас є нові супервайзери, і ми вітаємо Шкробот Володимира, Шовгай Ержебета, Бабченка Олену, Сенцову Тетяну і Смирнову Тетяну з досягненням рівня супервайзера в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаємо вас! Ну і у нас є ще асистент-менеджер, також за жовтень двадцять п'ятого року, це Рідько Тетяна. Вітаємо, Тетяна, з новим досягненням і бажаємо не зупинятися на асистенті менеджера, а як можна швидше рухатись до менеджера. Ну і е, е, ще така новина, ви знаєте, у нас є, був клуб п'ять кредитних коробок. Ми всі наші кваліфіканти, які зроблять кваліфікацію до кінця року, нема проблем, ми будемо, е, будемо відзначувати досягнення, але ми будемо, ми будемо концентруватися більш на нових досягненнях. Про це ще раз ми будемо розмовляти сьогодні. Але, будь ласка, якщо хтось знає, що він має отримати подарунки, він зробив свою кваліфікацію, просимо звернутися до відділу маркетингу по е, пошті або через особисте повідомлення через Viber нуль дев'яносто п'ять двісті вісімдесят вісімдесят дев'ять сорок вісім. У зверненні вкажіть ваше прізвище, ім'я по батькові, номер, подарунки, які ви заробили, і дані для відправки. Тобто ми все це перевіряємо і відразу ми вам зможемо передати всі подарунки або особисто в офісі, або ми вам відправимо новою поштою ті подарунки, які ви е, заробили і е, отримаєте найближчим часом. Ну і е, далі я казав про е, формулу зростання, і ми зараз робимо акцент на е, клубі чотири кредитні коробки. Це люди, які постійно виконують чотири кредитні коробки активності, але люди, які беруть на себе нові е, виклики і кажуть, що я буду кожен місяць е, мати в своїй структурі нового асистента-супервайзера. Це такий е, у нас виклик для всіх наших партнерів і чудова новина для всіх, хто будує бізнес Forever. У рамках перевантаження бізнесу ми запускаємо цю нову кваліфікацію клубу чотири кредитні коробки. Тобто люди, які виконують чотири кредитні коробки, а також щомісяця спонсорує, спонсорує мінімум одного нового асистента-супервайзера. І це чудово. Ми зараз розкажемо, які будуть нагороди і яка буде основна нагорода. І так, три місяці, хто виконує цю кваліфікацію, вона почалася зараз, стартує з пер... ну, вона вже стартувала з першого жовтня двадцять п'ятого року, але можна вступити в цю кваліфікацію в будь-яку мить. За три місяці ми зробимо публічне інтерв'ю. Ми розміщимо пост у соцмережах еф ел пі в наших всіх соцсетях. Також зробимо публічне визнаття. Це людина, яка три місяці виконує такий темп. Тобто кожна людина е, приходить в бізнес кожний, кожен місяць. Якщо шість місяців ви тримаєте цей темп, ви отримаєте фірмовий павербенк з логотипом. Якщо дев'ять місяців, це настінний годинник з логотипом еф ел пі, твій час, твій успіх. Якщо шість місяців ти заряджаєш команду, а ми заряджаємо тебе, то доречно мати фірмовий павербенк з логотипом. дев'ять місяців то буде годинник, бо твій час, твій успіх. А якщо один рік, коли ви це зробите, то ми будемо мати дводенний відпочинок в віп-локації України тільки для найкращих. Увага! Щоб отримати безкоштовне запрошення на двох, спонсоруйте, будь ласка, два нових асистентів супервайзера щомісяця. Або одного тоді е, запрошення на одну людину. Кваліфікація вже стартувала з першого жовтня двадцять п'ятого року. Твій час діяти зараз. Ну, а у нас ще відкривається продовження, я б сказав би, да, бо вже у нас був таке відкриття е, нашої академії Supervisor Plus, яка дуже сподобалася нашим підприємцям. Це відбувалося в Закарпатті, і ви е, бачили, я думаю, що фотографії, відео, маєте відгуки від своїх партнерів. І е, ми також будемо проводити, плануємо проводити зимову академію Forever Supervisor Plus. Ну і для того, щоб е, дістати нагороду, треба зробити слідуючі умови програми. Для програми Supervisor Plus це три дні та дві ночі. Всього треба зробити двадцять п'ять кредитних коробок нового бізнесу. І новий, новий бізнес – це кредитні коробки усіх, хто був підписаний у період з першого вересня по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто новачки та асистенти супервайзера кваліфіка-, кваліфікуватися на рівень супервайзера тільки з новим бізнесом, і треба виконати додатково п'ятнадцять кредитних коробок нового бізнесу і виростити мінімум три нових асистента супервайзера. Тобто, якщо ви стали супервайзером, вам, е, треба, і у вас є в структурі новий супервайзер, завдяки якому ви вже маєте оці, е, первинні бали, вам треба ще зробити п'ятнадцять, е, кредитних коробок додатково. Е, Це я тільки що про це казав. Тобто, якщо вищий супервайзер має кваліфікуватися з новим бізнесом на рівень супервайзера, треба виконати ще п'ятнадцять кредитних коробок нового бізнесу. Окремо, додатково до кваліфікації супервайзера, який так само намагається е, зробити цю кваліфікацію або став супервайзером. Всі інші, починаючи з рівня супервайзера та вище, що треба? Треба виконати двадцять п'ять кредитних коробок нового бізнесу, а, а також виростити мінімум три нових асистента супервайзера. Зрозуміло, доречно, ми можемо це робити. Я думаю, що і новачки, і досвідчені підприємці можуть це зробити. І далі нас чекає три або більше надзвичайних днів. І про це я зараз буду казати. Якщо комусь хочеться ще більше, чотири дні та три ночі, додатково замість двадцяти п'яти кредитних коробок треба виконати тридцять кредитних коробок нового бізнесу. Це твій шанс зробити крок уперед, стати частиною потужної команди та відкрити для себе нові горизонти. Твій час діяти, твій час перемагати. Я думаю, що окрім подарунків, окрім відпочинку, ми будемо мати всі бонуси і будемо мати партнерів і зростання. Ну і нова програма Supervisor Plus. Головна мета – це розвиток нового бізнесу та зростання нових супервайзерів. Це головна мета, і ми сподіваємося, що це буде відбуватися, і у нас буде ще більше і більше нових супервайзерів. Але цікаво те, що зараз у нас з'явилася нова програма, неймовірна. Вона проходить паралельно з нашими місцевими програмами. Вона називається «Всі погляди на Афіни». Це європейська програма, яку тільки, тільки що запровадили на наше керівництво в Європі. Що треба зробити, щоб е, зробити цю програму? Всі погляди на Афіни. Це ваша унікальна можливість отримати незабутню поїздку до серця Греції. Програма створена для тих, хто активно розвиває свій бізнес Forever. Тобто це дуже схожа програма, вона трохи складніша, ніж наша українська програма, але і приз, ну тобто нагорода, вона, е, вона буде поїздка до е, Греції, до Афін. Умови участі, тобто період кваліфікації з першого листопада по тридцять перше січня, тобто три дні назад почалася ця програма. Що треба? По-перше, виконання активності, чотири кредитні коробки кожен місяць. Далі мінімум п'ятдесят кредитних коробок нового бізнесу і мінімум один новий супервайзер. Це умови нашої е, програми. Ну і нагорода – це буде головний приз, поїздка в Афіни для учасників, які виконали умови «Відчуй магію Греції разом з Forever».
Е, всі погляди на тебе, розвивай свій бізнес, досягай вершин та відкрий Афіни. Афіни – це неймовірне е, місце. Е, скажу чесно, я ніколи не був в Афінах. <laughs> Но е, сподіваюся, що може вдасться і доля так зробить, що е, ми всі зможемо поїхати до Афін. Будемо чекати на цю подію. І дуже важливе доповнення. Ви знаєте, що у нас є програма е, наша місцева, яка на Супервайзер плюс зимову академію, і є е, програма п'ятдесят кредитних коробок нового бізнесу плюс новий супервайзер для участі у програмі. Якщо ви плануєте виконання програми «Всі погляди на Афіни», а також берете участь в програмі «Супервайзер», зверніть увагу, що кредитні коробки за двома програмами не пересікаються. Це означає, що для виконання обох програм необхідно п'ятдесят кредитних коробок нового бізнесу, новий супервайзер для участі у програмі «Всі погляди на Афіни». Ну і або робити програму українською. Я скажу так, що, наприклад, якщо ви ставите собі мету зараз як можна скоріше досягнути цю програму, якщо навіть ви не зробите п'ятдесят, і ви будете за останні два місяці робити і зробите українську програму, то ви зможете завжди вибрати, чи ви їдете на українську програму або поїдете в Афіни. Тому одними і тими ж кредитними коробками нового бізнесу не можна виконати обидві програми одночасно. Ну і одинадцятого листопада буде наш черговий вебінар. Ви знаєте, що ми для нашого клубу чотири кредитні коробки. Ми е, робимо спеціальний такий вебінар е, тільки для учасників клубу чотири кредитні коробки. У нас буде спеціальний гість у жовтневому клубі чотири кредитні коробки, молодий лідер, який вже творить історію Forever. Його ім'я Нарула Рах, е, Рагхав, Індія. Хлопець, який почав бізнес у вісімнадцять, а в двадцять один вже став, став Eagle Manager. Його результати вражають. Три рази Eagle Manager, чотири менеджери по фронту, за крок до рівня Soaring Manager і кваліфікант програми Chairman Bonus двадцять четвертому, і е, він вже кваліфікований на перший рівень двадцять п'ятого року. Тобто він, знаєте, е, і ще дуже важливим, що він є наймоло-, фронтовий партнер наймолодшого учасника джі ел ті та номер один лідера ринку Forever Індії Кришни Арори. Кришна для мене це людина, яка, знаєте, от я бачив фільм «Мільйонер з трущоб», то ну, дуже схоже так, що це дійсно він. І ця людина е, має партнера. І з цим партнером на Нарула Рахав ми будемо зустрічатися одинадцятого листопада в вісімнадцять нуль нуль. Це дуже цікаво, тому що Індія, по-перше, це цікава країна і, можливо, ті Я думаю, що бізнес будується в кожній країні. Е, є елементи цікаві, якісь е, екзотичні, а є елементи, які буде всім цікаво дізнатися, як це робити. По-друге, е, я думаю, що вже багато наших партнерів, вони знаходяться у різних країнах. Так, випала доля, що дуже багато людей, вони зараз будують наш бізнес Forever вже не в Україні, а в інших країнах. І це, це неймовірно, що в них, розумієте, в них є інструмент, вже, на, вже який доказав, що це будується, що це працює в Україні і далі продовжує працювати в інших країнах. І коли ви можете подорожувати в інші країни, цей час настане, ми будемо це робити, і ви зможете далі використовувати цей досвід. Ну і у нас залишилося два місяці до кваліфікації на глобальне ралі двадцять шостого року та Chairman бонус, який подорож буде в Дубаї, ви це знаєте. І, будь ласка, поспішіть виконати умови, хто планує поїхати на глобальне ралі або отримати Chairman бонус в Дубаях. Ну і е, ще у нас є одна програма. Ви знаєте, що були часи, коли дуже багато людей їздило, і зараз у нас було е, сім учасників на останню кваліфікацію, яка була Eagle менеджера, і слідуюча кваліфікація буде відбуватися, поїздка четвертого по восьме жовтня двадцять шостого року в Сан-Сіті, South Africa. Сан-Сіті – це неймовірне місце, де можна побачити не тільки е, всіх животних, да, весь тваринний світ, який є в Південній Африці, але можна і гарно відпочити. Якщо ви вже пройшли півшляху до кваліфікації Eagle Manager Retreat, перевірте, будь ласка, свої показники і зробіть все можливе, щоб ви були вже цього року в команді переможців, які поїдуть до Південній Африці. Ну і е, далі все, що ми зараз от про що казали, це має привести, і наша ціль разом всіх наших партнерів зробити так, щоб Україна, незважаючи, я думаю, що якщо взяти всіх наших партнерів, які зараз роблять бізнес, ми вже зростаємо, ми зростаємо дуже, але у мене дуже велика такий челендж, визов для всіх нас, щоб ми зробили і показали, що навіть під час війни, під час ситуації, коли у нас може є світло, може немає світла, коли ми відстоюємо свою територію, свою незалежність, нам треба е- зростати в нашому бізнесі. Тому це Питання було поставлено з нашими лідерами, вони підтримали. Вони казали, давай більше, я кажу, давайте зробимо тридцять п'ять. Тому всі лідери, вони підписались, вони сказали, да, нам треба, і ми будемо робити все можливе, щоб знову Україна зростала і якнайменше тридцять п'ять відсотків. Бо е, у світі е, Forever зростає, а нам би дуже не хотілося, щоб е, ну, війна перешкоджала нам навіть нашому бізнесу і вашому зростанню. Тому це дуже важлива річ для нас. Ми одна Україна, одна команда і один прорив. Нам це треба зробити. Ну і ще дуже важлива річ, ви знаєте, що е, наш, е, наша продукція, вона неймовірна. І тому зараз ми можемо подумати, які е, подарунки ми зробимо своїм близьким, е, своїм родичам, своїм е, партнерам, можливо, які прийшли в бізнес, можливо, е, рідним, е, батькам, для того, щоб вони були здорові. І у нас буде спеціальний вебінар. Ми плануємо, плануємо вісімнадцятого листопада двадцять п'ятого року в дев'ятнадцять нуль нуль зробити спеціальний такий інформаційний, інформаційний вебінар, як робити подарунки, що можна подарувати на Різдво, на Новий рік нашим партнерам, друзям. І це буде дуже цікаво. Тому, якщо ви не знаєте, як робити, або маєте просто запитання, або хочете послухати, які є можливості в компанії Forever для того, щоб зробити подарунок, як це зробити гарно і красиво, тому у нас буде спеціальний вебінар, і будемо чекати вас вісімнадцятого листопада в дев'ятнадцять нуль нуль. Ну і я вже почав казати, що Forever – це можливість робити бізнес не тільки в Україні, а скрізь. І постійно я дивлюся на людей, які сьогодні зараз з України, українці, наші підприємці досягають кваліфікації в будь-яких странах, країнах. І е, це неймовірно. По-перше, ну, я дуже гордий, да, тим фактом, що це відбувається і що у наших партнерів є цей інструмент. І я дуже хочу, щоб закінчилася війна і щоб ми знову змогли поїхати по світу разом великою командою Forever Україна, і щоб ми вчилися у наших партнерів, і щоб ми відчули, що Україна є єдина, що у нас велика команда, що ми можемо довіряти один одному. І Forever – це те, що нас об'єднує, бо Forever є е, неймовірна. І наша місія, ще раз е, я хочу нагадати, що ми Створюємо як компанія, як, як всі ми разом, ми створюємо вигідне середовище, де люди з гідністю можуть бути тим, ким вони хочуть бути, де чесність, співчуття та радість будуть вказувати нам шлях. Ми будемо розвивати та плекати пристрасть для нашої компанії, наших продуктів та нашої галузі, а також віру в них. Ми будемо прагнути знань та балансу, і понад усе ми будемо сміливими, ведучи нашу компанію та наших підприємців Forever. Тому це наша місія, місія ваша так само, як і всіх працівників компанії у світі. І тому ми це будемо робити, і я гадаю, що це, це дуже важливо для нас. Ну і ми з нетерпінням чекаємо на вас, всіх нових партнерів, які, може, сьогодні дивляться в перший раз, що таке компанія Forever. Ви можете це подивитися пізніше в запису. І ми чекаємо нових партнерів і чекаємо нових рівнів. Дякую всім і всім гарного, безпечного вечора. І